Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. До нас на заняття завітав зайчик. Зайчик приніс нам ялиночку. Скажіть, яка вона? Зелена, красива, пухнаста. Давайте прикрасимо її кульками. Ось яка вона стала гарна. Дітки, скажіть, скільки ялиночок приніс нам зайчик? Одну. Позначимо її цифрою. Цифра називається 1. Цифрою 1 позначають предмети, коли їх по одному. Подивіться на цифру 1. На що вона схожа? Вона схожа на гілочку. Цифра 1 схожа на лелеку, на новорічну цукерочку. Послухайте віршик про цифру 1. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Дітки, роздивіться цих тваринок та пригадайте, з якої вони казки. Так, вони прийшли до нас з казки, яка називається «Рукавичка». Тепер давайте пригадаємо, хто перший знайшов рукавичку? Мишка. Хто потім знайшов? Жабка. Хто був наступний? Зайчик. Після зайчика прийшла лисичка. Хто завітав після лисички? Вовк. Після вовка був кабан. Хто прийшов потім? Ведмідь. Молодці. Отже, хто прийшов перший? Мишка. Хто прийшов останній? Ведмідь. Тепер подивіться ще раз на тваринок, подумайте і скажіть, хто прийшов раніше, зайчик чи кабан? Правильно, раніше прийшов зайчик. Хто прийшов пізніше, жабка чи лисичка?
Так, пізніше прийшла лисичка. Хто прийшов пізніше, вовк чи лисичка? Правильно, пізніше прийшов вовк. Хто прийшов раніше, зайчик чи жабка? Вірно, раніше прийшла жабка. Хто прийшов раніше, мишка чи ведмідь? Раніше прийшла мишка. Молодці! Малята, пропоную вам за допомогою конструктора Лего викласти цифру 1, як на зразку. Діти, давайте пригадаємо, хто до нас сьогодні завітав у гості. Зайчик. З якою цифрою ми познайомилися? Вірно, з цифрою 1. Скільки предметів ми позначаємо цифрою 1? Так, 1. Молодці! На цьому наше заняття закінчено. До побачення! Гарного дня!